У Павлограді мистецтво поєднали зі смаком. Провели незвичний майстер-клас із малювання шоколадом.
Вже третій рік поспіль у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї проходить програма «Літо з музеєм». І сьогодні ми з дітками малюємо шоколадом. Ми малюємо шоколадом сьогодні, а в інші дні можна записатися на глину, наприклад, адже кожного четверга ми проводимо майстер-класи для дітей.
Спочатку учасники дізналися багато цікавого про шоколад, його походження, шлях від какао-бобів до готового продукту, а також маловідомі факти з його історії.
Приготувати модний напій у великій кількості було складно, і це займало багато часу. Це спонукало до використання плантацій та праці ввезених рабів на Карибському узбережжі.
Після захопливої розповіді діти взяли участь у вікторині, щоб перевірити, як уважно слухали та що запам'ятали. Потім юні учасники почали створювати свої перші картини зі смачного фарбника.
Як тебе звати?
Олеся.
Подобається тобі майстер-клас?
Дуже.
Який шоколад легше малювати?
Коричневий.
А який смачніший?
Я не пробувала.
Як тебе звати?
Тимур.
Як тобі майстер-клас?
Очень классно, мне очень понравилось.
А що ти сьогодні малював?
Бабочку и листочек.
Це вже фінальна робота.
Так.
Яким шоколадом легше малювати?
Коричневым.
А який смачніше?
Белый.
Як тобі шоколад, смачний?
Вкусный.
А який смачніший, білий чи молочний?
Белого не пробовала. Коричневый. Белее слаще.
Захід пройшов у затишній дружній атмосфері. Такі майстер-класи проходять щочетверга з 11 години у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї за адресою провулок Музейний, 8. Марина Кукліна, Дарина Журавльова, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.